Вітаю, друзі! Біатлон. Біатлон у нас сьогодні неділя, сьоме грудня. І на сьогодні у нас дві гонки. І взагалі на першому етапі Кубка світу завершилося вже майже все. Сьогодні останній день в Естерсунді. Гонка переслідування десять кілометрів жінки і гонка переслідування дванадцять з половиною кілометрів чоловіки. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую завжди за вашу підтримку і активність. Досі нема гучних результатів від наших тенісисток, тенісистів. Вчора у дівчат вище сорок п'ятого місця ніхто не піднявся. І в тому числі далі в наступній уже чоловічій гонки в спринті. Найкращий результат Віталій Мандзін. двадцять четверта позиція. На жаль, вище е, ніхто поки що не піднімався. Отже, спринт десять кілометрів чоловіки виграв Ботн і Ульдаль, його співвітчизник з Норвегії, були е, першими. Ботн випередив свого співвітчизника на одинадцять і одну десяту секунди. Далі був француз Фійон Майє, чотирнадцять і три десятих секунди відставання від лідера. Ну і далі знову норвежець Лагрейд, Себастьян Самуельсон п'ятий, швед. Далі знову два норвежця, як бачимо, тут скандинави плюс француз. Таким чином, у нас перший етап Кубка світу з біатлону в Естерсунді, ну, не приніс особливих результатів.
В десятці лідерів по загальному заліку і у чоловіків, і у жінок наших поки що там немає, на жаль. Таким чином, там цілком норвежці, французи, шведи, ну, у дівчат іще італійки присутні. Е, вибачаюсь, Фінляндія. Ще Фінляндія більш-менш виступає. А так, на жаль, поки що, на жаль, нема чим похвалитися. Таким чином, дивимося на сьогодні у нас на сьоме, сьоме грудня о тринадцятій п'ятнадцять за київським часом гонка переслідування десять кілометрів жінки. Далі о п'ятнадцятій п'ятнадцять гонка переслідування два і п'ять кілометри чоловіки. Сподіваємося, може, в останній день наші гучно виступлять. Як вважаєте? Ну і, звісно, особисто мій прогноз на сьогоднішній, е, ну, спочатку жіночу гонку переслідування. Е, я беру тут е, Доротея Вірер в шістки. З першого по шосте місце це місця, які найбільш всього е, дають турнірних кубкових балів в особистий залік. І тому е, саме тут буде дуже щільно перша шістка. І я думаю, сподіваюсь, що Доротея Вірер буде у першій шістці. Тобто на біатлонному п'єдесталі. У біатлона п'єдестал, нагадую, не три перших, а шість вважається. Тому я беру італійку з досвідом. Доротея Вірер з першого по шосте місце включно два і чотири. Запам'ятали. Ну і паралельно у чоловіків Тут я вже беру в трійці. Тобто з першого по третє, перше, друге чи третє місце займе норвежець Йохан Олаф Ботн. На Ботна я заряджаю, що він буде в першій трійці, коефіцієнт два, рівно два. Доротея Вірер в шістки два і чотири, а Олаф Ботн в трійці. Рівно двійка, друзі. Ну, тут важко не запам'ятати. Що тут? Ага, тут є цікава перевага переможця над другим місцем. Тут взяли перший зазор від нуля до десяти секунд. дев'ять і дев'ять включно. Так ось я беру, що якраз буде не більше десяти секунд, а менше. Це у дівчат. В жіночій гонці переслідування на десять кілометрів відтинок між першим і другим місцем буде не більше десяти секунд. два і сім коефіцієнт. Так? А по чоловікам я не бачу зараз. Не бачу. По чоловікам нема. Не дають, на жаль. Тому тільки по дівчатам відрив першого від другого місця не більше десяти секунд, я вважаю. Як я і сказав тут, друзі, два і сім. Самий крутий коефіцієнт. Тому у мене три прогнози на сьогоднішні біатлонні гонки. Дякую, що вислухали. Всім тихого, мирного, спокійного дня сьогодні бажаю. Вихідного. І вже наприкінці наступного тижня стартує наступний етап Кубка світу. А саме це Хохфільцен в Австрії. В Тіроль, Тіролі, в австрійському Тіролі. Так що е, одразу кажу наперед, Черпайте інформацію, моніторте наступний другий етап. Там будуть дві естафети тринадцятого і чотирнадцятого. Ось якраз по двом естафетам ми потім вже я видам окремо відео, на якому вже можна прогнозувати третій і четвертий етап Кубка е- і нашого біатлонного батлу. Дякую, що вислухали. Якщо вам корисна інформація, можете віддячити за реквізитами в описі. Щиро дякую завжди вам за вашу підтримку, за активність. Не забувайте підписуватись, тиснути лайки, писати коментарі. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Скорішої перемоги нам над рашизмом. Щастя, любові, миру, здоров'я, тепла і добра. Бажаю всім, всім, всім. Слава Україні, слава З С У! Слава нашому багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава енергетикам, волонтерам, надзвичайникам і медикам. Всім, хто наближає перемогу. Слава! Дякую, друзі. До зустрічі, всім па-па.